Е, Так, доброго дня. Е, Сьогодні в нас десяте листопада дві тисячі двадцять третій рік. Е, Заплановане громадське слухання діяльності суб'єкта господарювання спільного підприємства «Полтавська газонафтова компанія». Зараз десята година. Е, Пропоную почекати ще п'ять-сім хвилин для того, щоб всі бажаючі могли приєднатися. Може, в когось там із зв'язком проблеми. І розпочнемо громадське слухання. Добре? Суб'єкт господарювання, я бачу, що присутній.
Добре, чекаємо.
Чекаємо тоді п'ять хвилин і розпочинаємо.
Чекаємо.
Игорь Викторович, мы ожидаем пять-семь минут, пока подключится, ну, можливо, ще підключиться громадськість.
Так, доброго дня ще раз. Нагадую, що в нас проходять громадські слухання планованої діяльності суб'єкта господарювання спільного підприємства «Полтавська газонафтова компанія». Нагадую, що Департаментом екології ведеться відеофіксація сьогоднішніх слухань. І так, розпочинаємо громадські слухання. Планованою діяльністю передбачається користування надрами Ігнатівського родовища з метою видобування вуглеводів, вид користування надрами, видобування нафти і газу, промислова розробка родовища. Номер справи в єдиному реєстрі з О В Д двадцять двадцять три дев'яносто вісім одинадцять нуль п'ять вісім. Громадські слухання проходять, проводяться на виконання вимог статті Закону України про оцінку впливу на довкілля. Як відомо, до Закону України про оцінку впливу на довкілля були внесені зміни в частини організації громадських слухань, що набрали чинності двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. А саме, стаття сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення цього закону» доповнена підпунктом два такого змісту. Тимчасово на період дії воєнного стану в, на території України введення указом Президента України про введення воєнного стану в Україні громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Порядок проведення громадських слухань визначений постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, в яку були внесені зміни постановою ка ем у від восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року номер дев'ятсот шістдесят сім. І так, процедура з оцінки впливу на довкілля розпочалася шляхом подання суб'єктом господарювання повідомлення про плановану діяльність, яке було оприлюднено в єдиному реєстрі з О В Д одинадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року. Під час громадського обговорення повідомлення, зауваження і пропозиції щодо обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягають включення до звіту з оцінки впливу на довкілля від громадськості у встановлені терміни не надходили. Звіт з оцінки впливу на довкілля разом з передбаченим законом пакетом документів був оприлюднений двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року в єдиному реєстрі. Громадське обговорення звіту тривають до тридцятого листопада цього року. Громадське обговорення включають в себе громадські слухання, які ми проводимо сьогодні з метою збирання зауважень і пропозицій громадськості щодо звіту з О В Д.
І так, регламент сьогоднішнього дня. Головуюча я буду Петренко Ольга, начальник відділу охорони атмосферного повітря, оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. А тепер послухаємо суб'єкта господарювання, який представить плановану діяльність, розповість про можливі впливи на компоненти довкілля та основні заходи, що передбачаються з метою зменшення та недопущення цього впливу. Ну, на доповідь хвилин двадцять, а на обговорення хвилин десять, п'ять-десять. Тоді я прошу, Людмила Хоміч, будь ласка, доповідайте.
Доброго дня, колеги. Спільне підприємство «Полтавська газонафтова компанія» планує здійснювати
Вас не чути.
Так. Спільне підприємство «Полтавська газонафтова».
Не чути взагалі вас. Люда, ви чуєте мене?
Так, я вас чую. Зараз одну хвилинку ми попросимо.
Людмила, я вас чую.
Так, да, нас зараз одну хвилиночку.
Я дивлюсь, у вас включений телефон, але взагалі я вас не чую.
Включено, все включено, і колеги чують. Зараз одну хвилинку.
Да, я тоже слышу хорошо.
Це у них, це у них мікро, скоріше за, за все, динаміки виключені, воно іде.
Скажіть, будь ласка, ви чули мою доповідь?
Да, ми вас чули, і всі колеги присутні також вас чують.
Чули, да.
Мы вас хорошо слышим.
Да, все. Тоді я, я вас чую, у нас динаміки були відключені. Дякую.
Да, будь ласка. Е, компанія планує здійснювати користування е, надрами Ігнатівського родовища. Фактично з дев'яносто четвертого року компанія почала проводити пошуково-розвідувальні роботи. В дев'яносто п'ятому році родовище було переведено в дослідну розробку, і з дві тисячі першого року компанія почала здійснювати видобування. На підставі дозволу дві тисячі четвертого року здійснюється вже промислова розробка родовища, яка фактично триває двадцять років. Вид користування надрами і фактично корисні копалини, які видобуваються, це нафта, газ, конденсат, супутні корисні компоненти, етан, пропан, бутан, гелій. У двадцять третьому році, в травні місяці, Державною комісією по запасам корисних копалин затверджені запаси Ігнатівського родовища. На момент проведення оцінки впливу на довкілля, це вересень-жовтень, фонд свердловин, які використовуються для видобування, становить двадцять свердловин, десять з яких газові і десять – це нафтові свердловини. Планована діяльність передбачає користування надрами Ігнатівського родовища шляхом буріння нових свердловин. Для оцінки впливу на довкілля та подальших розрахунків використано типову свердловину, яка Технічні характеристики якої враховані з урахуванням попередніх пробурених свердловин на Ігнатівському родовищу, і вона є репрезентативною для Ігнатівського родовища. Максимальна глибина даної свердловини, яка використана для розрахунків, це три тисячі метрів. Спосіб буріння, буріння з допомогою дизельного бурового верстата і застосування шламового способу буріння. Під час даного виду користування надрами і даного виду буріння передбачаються роботи по облаштуванню майданчика, фактично саме буріння і в залежності від отримання промислового припливу вуглеводнів підключення свердловини до існуючої установки підготовки нафти і газу Ігнатівського родовища або ліквідація, якщо промисловий приплив вуглеводнів не отримано. На кожному із даних етапів здійснюється відповідна діяльність щодо облаштування бурового майданчика і підготовчі роботи, монтаж бурового обладнання, буріння і, відповідно, демонтаж після завершення буріння. На кожному із даних етапів роботи здійснені відповідні оцінки впливу на довкілля, враховано фоновий стан навколишнього середовища і, відповідно, оцінені ті впливи, які можливі під час користування надрами Ігнатівського родовища шляхом буріння свердловин. Основні компоненти, які можуть зазнавати впливу і зазнають впливу, це атмосферне повітря, водні ресурси, ґрунти, геологічне середовище. В контексті атмосферного повітря досліджений фоновий стан атмосферного повітря, враховуючи те, що вже родовище використовується, на ньому є свердловини і здійснюється дослідження компонентів атмосферного повітря як під час буріння свердловин, під час випробування, а також під час експлуатації свердловин, які вже наявні на родовищі, на межі санітарно-захисної зони та на межі найближчої житлової забудови. Останні дослідження, які проводилися в контексті крайніх пробурених свердловин, були проведені Кобеляцьким міжрайонним відділенням лабораторних досліджень МОЗ України по основним компонентам, які можуть бути привнесені в атмосферне повітря, це диоксид азоту, оксид вуглецю, сірководень, сірчистий ангідрид і пил. На межі санітарно-захисної зони та на межі найближчої житлової забудови, це село Соколова Балка, взагалі склад цих забруднюючих речовин не виявлено. Тому можна констатувати про те, що фоновий стан атмосферного повітря з урахуванням вже існуючих свердловин, які є на родовищі, є прийнятним. Під час самої діяльності, під час буріння свердловин можливий вплив на атмосферне повітря, який проявляється у викидах забруднюючих речовин. В періоді облаштування майданчика це техніка, яка працює на майданчику. Під час буріння це дизельні двигуни бурового верстата, допоміжне технологічне обладнання. Основні забруднюючі речовини, які викидаються в атмосферне повітря, це продукти згорання.
Під час підключення експлуатації свердловини це також забруднюючі речовини, пов'язані з викидами продуктів згорання і випробування на факельний амбар. В контексті факельного амбара він може використовуватися, але враховуючи те, що родовище експлуатується майже двадцять років і фактично воно є виснаженим, випробування в більшості випадків здійснюється і планується здійснюватись в шлейф. Тому під час випробування і подальшої експлуатації свердловин викиди забруднюючих речовин не здійснюються. Для розрахунків була, було використане моделювання і проведені розрахунки на всіх етапах робіт при облаштуванні, при спорудженні і бурінні свердловини, при підключенні, експлуатації, ліквідації. І результати виконаних розрахунків доводять, що всі показники по викидам забруднюючих речовин перебувають в межах гранично допустимих концентрацій як на самому майданчику, так і на межі санітарно-захисної зони і на межі найближчої житлової забудови. Тому в контексті впливу на атмосферне повітря вплив є допустимим. Наступний компонент, який зазнає впливу, це ґрунти. Враховуючи бурове обладнання, яке є типовим, яке планується використовувати для буріння свердловин, для облаштування бурового майданчика, площа земельної ділянки, яка взята для розрахунків і яка планується, становить три гектари. Під час планованої діяльності вплив проявляється в тому, що здійснюється зняття родючого шару ґрунту, його складування, збереження, потім повернення і е, можливі е, забруднення, засмічення ґрунтів внаслідок розливів паливо-мастильних матеріалів чи інших хімічних речовин. Для аналізу оцінки впливу на довкілля використано, ну, і проведено дослідження фонового стану ґрунтів з урахуванням вже існуючих свердловин, існуючих майданчиків, які рекультивовані і які в минулому використовувались компаніями. Для дослідження був залучений Інститут ґрунтознавства імені Соколовського, який належить до системи державного моніторингу ґрунтів. Дослідження проводилось по трьом показникам – це пе аш, сухий залишок, мінералізація і нафтопродукти. В контексті сухого залишку мінералізації пе аш показники в нормі, ґрунти є незасоленими. Те ж саме стосується і нафтопродуктів, показники по яким в рази нижче, ніж передбачені гранично допустимі концентрації для даної забруднюючої речовини в ґрунтах. Тому фоновий стан ґрунтів з урахуванням того, що компанія тривалий час здійснює користування надрами і використовує земельні ресурси на, в межах даного родовища, є прийнятним і в межах, його стан в межах допустимих, встановлених допустимих граничних концентрацій.
Під час користування надрами шляхом буріння свердловин вплив на ґрунти можливий на кожному із етапів діяльності, тобто в процесі облаштування майданчика це зняття родючого шару ґрунту, його складування по периметру бурового майданчику, також можливе забруднення за рахунок розливів паливомастильних матеріалів, забруднення, засмічення відходами безпосередньо під час самого буріння, можливо забруднення за рахунок геофільтрації в ґрунти бурового, тампонажного розчину, але для запобігання цим негативним проявам здійснюється зняття родючого шару ґрунту, його збереження по обвалуванню бурового майданчика, покриття майданчика залізобетонними плитами і в подальшому після завершення буріння і або підключення свердловини, або і ліквідація – це рекультивація земельної ділянки і приведення ґрунтів до попереднього стану. Наступний компонент, який може зазнавати впливу і який врахований в дослідження, це водні ресурси, як підземні, так і поверхневі водні ресурси. Оскільки компанія тривалий час використовує дане родовище, то на ньому облаштована мережа спостережень, яка включає спостережні свердловини, артезіанські свердловини, колодязі в селі Соколова Балка та поверхневий водний об'єкт – це річка Суха Маячка, яка представлена каскадом ставків, тобто не суцільна річка в такому розумінні, як вона рахується у довідниках. За своїм складом вода досить різноманітна. Окремо хотіла звернути увагу на склад і утримання колодязів найближчих житлових забудов, які розташовані до виробничих об'єктів компанії, враховуючи те, що дані водні об'єкти утримуються в неналежному стані, то з самого початку досліджень склад води, яка використовується для питного водозабезпечення, не відповідає встановленим десанпінам, і в більшості випадків це забруднення носить господарсько-побутовий характер. Що стосується централізованого водопостачання в селі Соколова Балка, то тут також внаслідок природного стану підземних вод, які представлені Бучацьким водоносним горизонтом, є перевищення за вмісту натріїв і хлоридів, яке спостерігається також з самого початку досліджень, тому ну, ці показники враховані як фон, фонові при дослідженні і будуть враховані в подальшому при здійсненні діяльності компанії. Поверхневий водний об'єкт, річка Суха Маячка, представлена каскадами ставків, які пересихають в літній період, в окремих випадках, в окремі періоди при здійсненні щоквартальних лабораторних досліджень компанія не завжди може забезпечити саме відбір проб в літньо-весняний період, оскільки об'єкт пересихає. Що стосується ґрунтових вод, то останні дослідження протягом дев'ятнадцятого — двадцять третього року засвідчують, що рівень ґрунтових вод в спостережних свердловинах знаходиться, в принципі, на одному рівні. Наступний компонент, який може зазнавати впливу і зазнає його, це геологічне середовище, яке порушується внаслідок проведення буріння і зазнає впливу, може зазнавати впливу внаслідок інтенсивних газопроявлень або інтенсифікації, але для того, щоб цього не було, застосовується така конструкція стовбуру свердловини, яка унеможливлює газифікацію. Також відповідно підбір обсадних труб, бурового розчину, тампонажного розчину, інших хімічних реагентів, які забезпечують герметичність свердловини і ліквідують потрапляння бурових розчинів або інших хімічних компонентів, в тому числі і у підземні води. Що стосується біорізноманіття, то в межах родовища основні осередки біорізноманіття представлені лісосмугами, в межах яких характерний типовий склад флори і фауни не включений до охоронних списків як обласного значення, державного чи європейського значення. За межами родовища є як об'єкти природно-заповідного фонду, так і об'єкти смарагдової мережі, але вони знаходяться на відстані від родовища, що унеможливлює негативний вплив. Зокрема, ландшафтний заказник місцевого значення Світлівщина знаходиться близько кілометра від межі родовища, і гідрологічний заказник Щедієво знаходиться близько трьох кілометрів. Об'єкти смарагдової мережі Приорільський також знаходяться на відстані майже три кілометри від межі родовища. В контексті впливу на соціальне середовище він є позитивним, оскільки діяльність компанії і використання надр дають можливість сплачувати рентні платежі як до бюджету Нехворощанської територіальної громади, так і до державного бюджету. І також компанія приймає активну участь у розбудові інфраструктури сіл, це село Світлівщина, Соколова Балка, Андріївка, Нехвороща, які знаходяться як і в межах родовища, так і за межами родовища, і приймає участь у розбудові інфраструктури, облаштування територій, і тому в даному контексті вплив є позитивним. Тому, якщо підвести підсумок, загальний вплив на навколишнє середовище під час планованої діяльності, враховуючи вже попереднє користування надрами, є допустимим в межах встановлених нормативів. Що стосується впливу на соціальне середовище, то він є позитивним.
Так, дякую за доповідь. Ми прослухали доповідь С П «Полтавська газонафтова компанія» щодо планованої діяльності. Скажіть, будь ласка, чи є в когось зауваження чи пропозиції до почутого? Можна написати в чаті. Е, Ну, тоді наголошую, що слухання щодо планованої діяльності ще триватимуть е, до тридцятого листопада. І всі бажаючі можуть подати зауваження, якщо такі будуть виника- виникати до тридцятого листопада включно. І вони будуть обов'язково враховані в звіті про громадське обговорення, що є невід'ємною частиною висновку з оцінки впливу на довкілля. Ну, я бачу, що немає зауважень і пропозицій, тому на цьому, е, думаю, будемо закінчувати наші слухання. Всім гарного дня і до побачення.
До побачення.
До побачення.